Виставу «Конотопська відьма» за повістю Григорія Квітки Основ'яненка, на яку так довго чекали, нарешті вчора показали у Кременчуці.
Сумно, невесело зараз у Конотопі.
Усі, і старі, і малі, усі ондо сидять і плачуть.
Хто тільки не знав сотенного старшину Уласа Забрьоху.
А як сумує за ним козацтво? Бо всі, всі, і діди, і прадіди ваші, усі були у славному Конотопі сотниками.
У 2023 році вистава «Конотопська відьма» була представлена у Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка режисером Іваном Уривським. Кременчужани із нетерпінням чекали початку театрального дійства, адже вистава вже встигла викликати резонанс в Україні та світі. Тож велика зала міського палацу культури була заповнена прихильниками сучасного українського театру.
Побачила там, що буде вистава, одразу купила квитки, мабуть, останні. От, тому очікую, не знаю, очікую вау-ефект. От, тому що дуже багато гарних відгуків.
Всі дуже радили, що там буде мега потужна постанова. У мене багато друзів ходили в Києві, і ми чекаємо цих всіх емоцій і культурного просвітлення.
Ну, я впевнена, що буде круто. Я впевнена, що вона перевершить навіть мої очікування, тому що я дуже багато теж відгуків читала, і знайомі за кордоном були на цій виставі. Всі кажуть, супер.
«Конотопська відьма» поєднує елементи українського фольклору та містики з сучасними гостросоціальними та політичними питаннями. Тож ця вистава є важливим та неоціненним внеском у розвиток та розуміння сучасного українського театру. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.